Рада вас вітати на огляді настільної гри «Енергомережа» класики економічних євростратегій з давних давен. Цій грі вже понад двадцять років. І давайте подивимось, як вона взагалі тримається в двадцять п'ятому році. Огляд я роблю за вашим запитом в телеграм-каналі, де ви проголосували більшістю за те, щоб я його зробив перед тим, як розіграти цю настільну гру. Не хвилюйтесь, верх коробки все ще буде в плівці, і переможець в телеграм-каналі, коротше, прочитайте про це все подробніше, отримує цю настілку або іншу настільну гру з моєї колекції, яку я збираюся скоро і так продавати. Якщо ж людина, що переможе в конкурсі, не обере саме енергомережу, я просто виставлю її, не знаю, на якийсь маленький аукціон чи продаж, щось подібне, щоб ви все одно змогли її собі забрати. Так ось, що це взагалі за коробка? У мене зараз на столі видання цієї настільної гри, саме першої редакції, тобто там була друга, там більш прикольні компоненти, але не набагато, чесно кажучи, да, там ті самі будуть паперові гроші в другій редакції, там будуть дуже схожі дерев'яні компоненти ресурсів, тільки уран буде більш прикольний, і просто дали дерев'яшечки, якими ви можете зручніше трекати раунди, і ну дуже маленькі якісь виправлення в правилах, які особливо ні на що не впливають. Якщо ви дуже захочете імплементувати те, що а, присутнє в другій редакції, прочитавши просто правила другої редакції, ви можете це зробити і в першій. А, тому, да, ми зараз оглядаємо саме першу, ту саму класичну редакцію цієї гри, але у виконанні DTEK. А, це видання дві тисячі дванадцятого року. Чому ця коробочка така рідкісна? Лімітоване видання. Воно, наскільки я розумію, було саме створено за допомогою DTEK в Україні, що доволі логічно, враховуючи тему гри, де ми будемо прокладати енергомережі різними країнами. Але, на жаль, обмежується ця колаборація насправді тільки коробкою основною, де у нас інша кольорова палітра та здоровезними літерами написано, що це було зроблено з підтримкою DTEK, та також правилами, які також всі виконані в жовтому кольорі, на відміну від оригінальних правил зелених. А сама по собі настільна гра особливо не відрізняється. Єдине, що зазначу, з мінусів, да, все написано російською мовою на коробці і на правилах. Да, також підказки з однієї сторони у вас буде російська мова. З плюсів, Як тільки ви прочитаєте правила, чи ви можете подивитись їх англійською на Ютубі, більше російської мови в грі ви не зустрінете, тому що вона побудована на іконографіці. І здебільшого ви будете просто дивитись на поле і дивитись на ось такі картки, де мови взагалі немає. Також зазначу, що в російському виданні енергомережі усі міста також були прописані російською мовою. Тут вони прописані англійською. Як на мене, це приємніше, особливо тому, що один з континентів, який ми намагаємося заживити електроенергією, це Америка. Тому доволі логічно. І якщо одразу відповісти на питання, чи ця гра все ще актуальна в двадцять п'ятому році, чи якщо ви її виграєте, наприклад, вона просто буде лежати у вас на поличці як такий класний раритет, який дуже рідкісний і його не так легко дістати, я скажу так, вона все ще класно грається, і від неї все ще можна отримувати задоволення. Мій близький друг, що є прихильником саме євро-жанру, після партії в цю гру одразу мені написав, що я хочу ще. І для мене це вже певний фактор, тому що, ну, він грав в багато сучасних ігор, але зазвичай після партії він мені так не пише. Він пише, було ок, чи не ок, чи можливо, рідко, ну можна, да, потенційно зіграти ще. Тут в нього прям з'явилося бажання, і це щось новеньке. Що ж нас так зачепило в цій грі? Давайте розбиратись, і я повинен сказати маленьке попередження, що до цієї настілки я не буду настільки жорстко відноситись, як до попередніх, через те, що вона коштує небагато, якщо, звісно, ми не беремо ось цю версію більш рідкісну, якщо ми беремо там е, старі просто базові версії на барахолках, ви можете її придбати доволі дешево. Перше. Друге, на передзамовленні у нас вона не висить, мені не треба вас зупиняти від того, щоб ви там, о боже, не повелися на дуже красиву картинку і раптом не придбали собі фігню, яка вам не потрібна, тому що, ну, як тут можна на це повестись, чесно скажемо, да? Це прям класична стара єврогра, і виглядає вона відповідно. До компонентів у мене мало претензій, тому що вони доволі функціональні. По-перше, вони дерев'яні. Це приємно, тактильно. Мені приємніше в цю гру грати, ніж в Брас, да, де здебільшого ви торкаєтесь саме картонних компонентів. Тут вони прям дерев'яні. Обожнюю торкатись дерево. Просто не пускайте мене в ліс. І кожен з цих компонентів, він в цілому відрізняється. Да? У нас немає унікальних скульптів для кожного гравця, але кольори відрізняються доволі сильно, щоб ви тут не заплутались. Кожен тип ресурса має також різний колір і різну форму, що допомагає їх відрізняти. Це функціональні компоненти. Це навіть краще, ніж було там в першому виданні Агріколи, де все було просто в таких шайбочках. Картки не на тонші, що я бачив, це непогано, хоча при цьому покриття, звісно, на собі не мають.
і можуть потенційно затиратись. Проте самі картки, те, що вони будуть затертими, насправді на гру ніяк не вплине, тому за це можете не хвилюватись. Арт на цих картках мені на диво сподобався. Типу, він дуже мінімалістичний, дуже простий, дуже прості лінії, мінімум якихось яскравих кольорів, така проста іконографіка, але воно, блін, просто працює. Це набагато краще, ніж було знов-таки в Агріколі, де ви <laughs> дивилися на ці картки і думали, що їх намалювала дитина. Е, ні, тут в цілому все мінімалістично, все так сіровастенько, ну, знаєте, класичні євро, да. Але з іншого боку, як ви захопливо, яскраво можете зобразити вугільну електростанцію. Да, вона приблизно такою і буде, тому у мене великих претензій до арту тут немає. Мапа гри, хоч виглядає і страшно на перший погляд, насправді доволі легко читається. Все, що ви тут будете бачити, воно дійсно не таке страшне, як здається, тому що усі ці числа між містами здоровезні, страшезні, це просто додаткова ціна, яку ви повинні сплатити, щоб поєднати сусіднє місто з вашим, і все. Технічно ці всі здоровезні труби зроблені такими великими, з великими числами, просто для того, щоб ви легко ці числа могли побачити. Проте може бути у вас таке враження, що це дійсно якесь місиво. Ні, коли ви граєте, все набагато простіше, при тому, що гра насправді не буде гратись зазвичай на всій цій мапі. Скільки буде людей в грі, стільки регіонів ви і будете задіювати. Тобто, якщо ви граєте в трьох, то ви будете грати лише на цьому, цьому, наприклад, цьому шматочку. Обираєте маленький шматочок і граєте. Все. Вам не треба дивитись на ось цю, цю мапу в жодному разі. Але якщо ви граєте в шістьох, ось тоді вся мапа буде задіяна, що є класним елементом скейлінгу кількості гравців у грі. Що не є класним моментом, так це паперові гроші, які одразу вигнулися, як тільки вони лежали в коробці, тому що це, блін, тонкий папір. Я не знаю, є відчуття, що ви граєте в монополію з такими грошима, тому я, чесно кажучи, їх в своїх партіях не використовував. Я брав просто покерні чіпси. Це прям, ну, дуже неприємно, вони дуже тонкі, це не класно, виглядає дуже дешево, тим більше на фоні е, кількості здоровезної дерев'яних компонентів, яких тут, типу, більше двохсот штук, тому по дереву тут все нормально. Але, тим не менш, гроші можна замінити, навіть дерев'яні компоненти часто заміняються і можна знайти для цієї гри пластикові варіанти, роздруковані, але знов таки через те, що їх тут понад двісті штук, замінити це все буде не суперлегко. Грається гра дуже просто. Ви просто ставите гроші на електростанції, виграєте собі ці електростанції. Далі в спеціальному магазині за ті самі гроші ви починаєте купляти ресурси. Наприклад, вугілля ви можете придбати за одну монетку, але якщо з цієї ячейки все вугілля викупили, далі воно буде коштувати дві монетки і так далі.
Якщо якогось ресурсу дефіцит, чи його взагалі нема, ви не можете його придбати. І відповідно на останніх ячейках ресурси будуть коштувати дуже-дуже дорого. Після придбання ресурсів ви розміщуєте їх на електростанції, яка підтримує такий самий тип ресурсів. Не можна на урановій станції розміщувати вугілля. І також ви навіть можете, якщо більше придбали ресурсів, створити запас на наступний раунд. Потім, знов-таки, за гроші ви починаєте розширювати свою мережу, сплачуючи за кожне нове місто різну ціну в залежності від числа, що поєднує попереднє та ваше поточне місто. І далі ви витрачаєте ресурси на електростанції, що ви закупили, для того, щоб заживити різні міста. Наприклад, ця електростанція за три вугілля може заживити сім міст. Якщо у мене в наявності лише три, то я можу заживити лише три. Далі дивлюсь на спеціальну підказку, і за три містечка я отримую сорок чотири гривні, які я можу в подальшому витрачати знов-таки на закупівлю нових електростанцій, ресурсів і побудову мережі міст. Гра триває декілька фаз, які тригеряться різними способами. Наприклад, друга фаза тригериться, коли хтось під'єднав сьомий будинок в електромережу. І тоді, в другій фазі, ви можете будуватись прямо в містах, які вже зайняті суперником. Третя фаза також відкриває третю ячейку в місті, що дозволяє вам, ну, не прям сильно померти на мапі, тому що тут все і так буде доволі плотно. Також гра має доволі прикольну систему послідовності ходів, яка балансує економіку гри, і той, хто має більше домівок, хто вирвався вперед за своєю електромережею, він буде ходити перший. Але ходити тут першим – це не перевага, тому що той, хто ходить першим, він просто буде брати першим участь в аукціоні. А ось той, хто останній в цій системі, він буде першим скуплятись на ринку ресурсів і першим під'єднувати домівки в мережу. А через що гравець, що вирвався вперед, а вириваєтеся ви тут знов-таки домінуючи по під'єднаним мережам та також по ось таким карткам електростанцій. Якщо у вас слабкіша електростанція, ви будете ходити останнім. У кого вона більш потужна, буде ходити першим. Відповідно, останній гравець з слабкою електростанцією, він може скупити ресурси, і першому гравцю також буде складно через те, що ресурси будуть підійматись для нього в ціні. Тобто гра трішки балансує себе через саме ось цей порядок ходу. Тож, підсумовуючи, з плюсів я б виділив, по-перше, тематичність. Тут присутня тема, і все, що ви робите, пов'язано з цією темою. Це логічно. Кожну дію можна пояснити. І те, як ви купуєте всі ці станції, і те, як ви потім скупляєте ресурси з запасів, і ви можете влаштувати дефіцит, якщо ваша компанія скупить прям усі ресурси на ринку, і ринок ще не зможе поставити нові.
Те, як ви під'єднуєте нових людей до своєї електромережі, і потім як ви намагаєтесь заживити всю цю сітку. Це класно зроблено, це все тематично. Коли тема гарно накладається на правила гри, вам буде простіше запам'ятати ці правила, і ви будете дуже легко це, це виставляти. Ходи в цій грі дуже прості, зробили ставку, придбали ресурси, під'єднали більше місць до вашої енергомережі і потім заживили їх електроенергією, за що вам видадуть гроші. І хоча може здавати, що дій тут багато, це не створює downtime, тому що кожну з дій ви робите по черзі разом з іншими людьми. Тобто ставки ви всі робите по черзі. Потім ви по черзі починаєте закупати ці ресурси. Потім ви по черзі виставляєте домівки. Через що, хоч, да, в один раунд у вас і багато різних дій, все одно downtime в цій грі не відчувається, особливо навіть на велику кількість гравців. Це ще один плюс цієї настільної гри. Якщо вас грає навіть максимальний склад гравців, а саме шість, в цю гру можна зіграти до трьох годин, що доволі дивовижно для євроекономічної настільної стратегії такого рівня складності. Це реально вражає і отак от мені прям складно сказати, яка ще настільна гра може запропонувати такий досвід на таку кількість людей, бо це і близько не сімейна гра. Тут доведеться думати, тут доведеться рахувати, і мене трішки дивує те, що на шість людей ця гра грається вдвічі приблизно швидше, ніж Відьмак на п'ять людей. При тому, що, звісно, ігроладу тут буде набагато в рази більше, але да, тут порівнювати ці ігри неможливо. Це очевидно, просто чисто по тривалості партії і досвіду, який ви отримуєте. Це мені подобається. Також мені дуже подобається переможна умова в цій грі, тому що вона потребує від вас розуміння кожного механізму взагалі на кожному етапі, тому що перемагає в цій грі не та людина, що набудувала більше будиночків, чи не та людина, у якій більш круті електростанції, чи не та людина, у якій більше ресурсів. Ні, перемагає та людина, яка в фіналі може заживити більшу кількість домівок. А для того, щоб заживити більшу кількість домівок, ніж суперники, у вас повинні бути і потужні електростанції, і збережені для цього ресурси, і купа домівок. Розумієте? Поєднується все це в переможну умову. Якщо щось у вас буде в недостатній кількості, ви не переможете. Якщо у вас будуть недостатньо потужні електростанції, ви не зможете фізично, скільки б у вас не було ресурсів і домівок їх заживити. Якщо у вас буде недостатньо домівок, ви не зможете заживити більше, навіть якщо у вас будуть потужні електростанції, купа ресурсів. І з ресурсами така сама тема, звісно, ви не зможете заживити домівки, навіть у вас потужні електростанції, купа домівок, але ресурсів не вистачило, хтось вам їх заблокував, чи у вас не вистачило грошей їх накупити на, на цей останній раунд, і все, ви не можете заживити свої домівки. Переможна умова класно поєднує всі механізми гри, що мені подобається.
Економічна модель з усіма цими ресурсами теж зайшла. Вона проста, вона зрозуміла. Типу, в першій ячейці ресурс буде коштувати одну гривню, в другій – дві, в третій – три і так далі. Дуже просто все працює. І мені подобається ось цей момент, коли ти можеш закупитись, і ти розумієш, що наступна людина буде зараз купувати, наприклад, вугілля, і у тебе вже вистачає на наступний хід вугілля, але ти краще придбаєш його більше про запас для того, щоб цій людині він достався дорожче. Це класна механіка, це також непряма взаємодія між гравцями, і вона реально працює. У мене була ситуація, де людина скупила один весь ресурс собі, і я просто не міг взагалі заживити аж сім своїх будинків, що мені дало збитків приблизно на вісімдесят гривень, а це доволі багато в цій грі. Це прям декілька під'єднаних нових міст, чи якась е, потужна електростанція, е, плюс ресурси до неї. Це дійсно вдарило по моїй економіці, і мені довелося міняти через це електростанцію на менш вигідну, але та, що працює за іншим ресурсом, щоб не конкурувати з цією людиною. І думаю, варто ще зробити уточнення по кількості гравців. Ця гра грається класно в трьох, в чотирьох, в п'ятьох, в шістьох. Ну, звісно, більшою кількістю буде вона тривати довше, це очевидно, але не глобально, не кардинально довше. А, тому, да, ви і в трьох можете в неї пограти, і в шістьох. Але також тут вона може гратись вдвох. І ось вдвох я б в неї грати не радив. Що ж мені не подобається в цій грі, окрім паперових грошей, про які я вже сказав, які можна замінити будь-чим насправді, будь-які там металеві монетки з Аліекспресу чи покерні чіпси також підійдуть для цієї гри. Ми грали ось цими покерними чіпсами з Брасу, було чудово. Так ось, є ще два мінуси саме для мене, про які я обов'язково скажу після того, як нагадаю, що в описі під цим відео ви можете знайти посилання, за якими ви можете підтримати цей канал. Якщо вам подобається дивитись контент з нього, то я буду вдячний будь-якій підтримці. А щодо мінусів, ця гра має не кардинально суттєвий порівняно з іншими настільними іграми, в що я грав, але тим не менш помітний fiddling. Ви постійно будете рухати маркет, бо маркет має таку особливість, він повинен будуватись за зростанням ціни електростанції, через що, коли відкривається нова картка, ви часто будете рухати всі ці картки таким чином, щоб вона туди прям встала. А ці картки виходять, ну, доволі регулярно, я б сказав. А також ви постійно будете поповнювати ресурси кожен раунд, да, на правильну кількість, і вам постійно треба буде користуватись таблицями. Це другий такий Мінус, який я помітив, вам часто доведеться лазити в правила, тому що хоч гра і працює класно на різну кількість людей, але на різну кількість людей є певні нюанси. Тобто є різні таблиці, які вам вказують, як працює гра, на яку кількість людей. Наприклад, на якому етапі вам треба переходити в другу фазу, тому що для двох людей це одна кількість будиночків, для трьох інша, для шістьох там ще інша. І а, вам доведеться по цим табличкам дивитись, як же гра працює на вашу кількість людей. Якщо у вас постійна кількість людей за столом, це невелика проблема вивчити якийсь з варіантів цих табличок. Причому, ах да, забув згадати, у цієї гри є зворотня сторона мапи, яка працює також трішки інакше, і е, яка має також окрему табличку тут, да, по ресурсах, е, по їх поповненню. Тому це також треба мати на увазі. Якщо ви будете грати в різні мапи, а до цієї гри можна докупляти інші мапи, які також будуть мати унікальні правила, такі маленькі особливості, які в цілому впливають на партію, і вам доведеться так чи інакше зазирати в таблички, щоб розуміти, як воно там все насправді працює. Тож, підсумовуючи, чи відчувається, що гра застаріла? Так, якщо ви дивитесь на компоненти і дивитесь на те, як написані правила, так вже правила не пишуть, просто навалюють купу якихось фактів, які сильно не пов'язані навіть з фазою конкретною, про яку ви щось кажете. Там деякі речі взагалі наче повторюються просто один в один місцями. Коротше, через правила треба буде продертись. Я не скажу, що вони суперскладні, але не супер зрозумілі. Є у мене просто таке відчуття, коли я читав, я такий, ага, ну це не нова гра. Але коли починаєш грати, ігролад в цілому мені зайшов. От тут виникає е, цікаве питання, а чим можна замінити цю настільну гру? І відверто скажу, я зараз навіть не знаю. Да, у нас є Brass, де ви технічно також поєднуєте міста, це також економічна стратегія. Але з таким же успіхом я можу порадити вам пограти в Ticket to Ride, тому що ви ж там теж поєднуєте міста між собою в мережу. Ні, е, поки що на даний момент я не бачу прямої заміни е, для цієї гри, принаймні для мене. Я ще буду роздивлятись, напишіть свої варіанти в коментарях. Бо поки що те, що бачив я, там, типу того ж пайплайну, що там Age of Steam, чи якось так називалася гра, воно, да, має якісь відносні схожості, здебільшого цю гру порівнюють просто з іншими іграми, де ви щось поєднуєте в мережу, але саме поєднання механізму пробудови мережі з економічною моделлю і такою цікавою умовою для перемоги, що поєднує всі механізми в собі, я отак от не згадаю. Тому, будь ласка, підказуйте в коментарях, обов'язково роздивлюсь варіанти, які ви там напишете, і потенційно навіть, може, візьму якусь з цих ігор на огляд. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал, в описі в якому буде проходити розіграш цієї настільної гри. І до наступних відео.